Довгоочікувана Ліга чемпіонів нарешті стартувала, причому успішно для України. Єдиний наш представник донецький «Шахтар» здобув 3 очки в Іспанії у матчі проти Реал Сосьєдад. Почин нашого чемпіона на виїзді дружно підтримали Дніпро та Чорноморець, обігравши відповідно румунський Пандурій та хорватське «Динамо». А українське «Динамо» вкотре зганьбилося. Після провальної третини чемпіонату команда Блохіна вдома програла посередньому бельгійському Генку. Ви дивитесь футбольний огляд ПАС. У сьогоднішній програмі пропонуємо вам переглянути.
Не дотерпіли Карпати, закономірно приїхали з Києва без очок. Скала два матчі за тиждень, перемога в гостях, поразка вдома, стабільності й досі немає. Фінал Кубка області, Шахтар не помітив Пісочну. Дербі у Новому Роздолі завершилося несподіваною перемогою Ходорова. Ветеранський футбол, колишні зірки Карпат втратили перемогу у чисельній більшості.
Не вистачило 6 хвилин. Зелено-білі у вчорашньому поєдинку проти київського «Динамо» заслужено програли. Відверта гра від оборони, відсутність переходів у контратаки – все це прогнозовано увінчалося поразкою Карпат. У цьому матчі залишалося одне питання – коли і скільки кияни заб'ють команді Олександра Севидова?
34 удари, з них 12 в площину воріт. Ця статистика яскраво підтверджує атакуючий настрій «Динамо», тоді як Карпати спромоглися всього на 5 пострілів і жодного разу не влучили бодай в рамку воріт Максима Коваля. У першому таймі, утім, як і в цілому матчі, героєм сміливо можна вважати голкіпера Карпат Олександра Ілліченкова. Коли ж воротар зелено-білих був безсилим, на допомогу приходив фарт у вигляді стійки. У другому таймі картина на полі не змінилася. Команда Олега Блохіна продовжувала тиснути на ворота львів'ян, які, схоже, у цій грі лише на самовіддачу, бажання не пропустити і фарт розраховували. Про існування гри в атаці підопічні Олександра Севидова забули взагалі. Звісно, такий футбол прихильникам Карпат не до душі, але якщо б вони вистояли, ніхто б камінням у гравців і тренера не кинув. Однак столичні футболісти у цей вечір заслужили на 3 очки більше, аніж львів'яни на одне. За 6 хвилин до завершення гри Браун Ідеє встигає перше на добивання і приносить важливу вікторію насамперед Олегу Блохіну. Реабілітуватися за поразку у Києві футболісти Карпат зможуть вже цієї середи. На стадіоні Україна львів'яни в 1/16 фіналу Кубка України прийматимуть Севастополь.
Стрийська Скала за тиждень провела два матчі. Спершу минулого понеділка малиново-зелені вдруге в сезоні потішили своїх прихильників виїзною перемогою у чемпіонаті. Підопічні Володимира Книша в гостях, поступаючись Енергії з Нової Каховки, зуміли переломити хід поєдинку і здобути такі важливі три очки.
До Нової Каховки стрияни вирушили не в оптимальному складі. Через травми Скалі не змогли допомогти у цьому протистоянні відразу два форварди – Василь Цюцюра та Віталій Лазаренко. Але і без цих провідних виконавців підопічні Володимира Книша грали на Херсонщині на перемогу. Стартові хвилини матчу це яскраво продемонстрували, але ні Дімітрію Пачкорії, ні Левану Арвеладзе не вдалося завдати завершального удару або ж хорошого пасу.
Товариство «Монтажник», директор.
Господарі поля в окопі не сиділи і відповідали гострими випадами. Один з них завершився голом у ворота Скали. Юрій Ком'ягін чомусь без особливих перешкод увірвався до штрафної стриян і пробив без шансів для Рильського. Відігралися малиново-зелені за 3 хвилини до перерви. Прокурор віддав пас на лівий фланг Антонєву. Юрій навісив на дальню стійку, де ніким не прикритий Назар Кміть ударом головою розстріляв ворота Енергії. І це 1-1. Зрозумівши, що не такий страшний вовк, як його малюють, підопічні Книша почали відразу створювати гольові моменти. Але у цьому епізоді Станіслав Катана пробив значно вище воріт. А це вже Володимир Пришнівський продемонстрував свою індивідуальну майстерність. Оборонці Енергії лише з допомогою фолу зупиняють 99-го номера Скали. З ідеальної позиції пробиває Ігор Прокурор в руки голкіперу. Далі ще двічі пробивають Дмитренко і Прокурор. Невлучно. А це вже Денис Рильський виручає команду після удару нападника Каховки. Далі знову дальній постріл від невгамовного Ігоря Прокурора. Кіпер енергетиків на висоті. Вболівальники, що зібралися на стадіоні, могли насолодитися видовищним та відкритим футболом. Обидві команди завершували атаки небезпечними ударами. Спершу пощастило грузинському українцю Дмитрію Пачкорії. Саме його потужний та влучний постріл вивів Скалу вперед. Відповідь господарів була теж результативною. Енергетики скористалися розконцентрованими діями стрийських захисників, і Денис Риженко відновлює паритет. Вже за кілька секунд малиново-зелені зобов'язані були виходити черговий раз вперед, але Андрій Ковальчук не реалізував вихід один на один з кіпером Енергії. Та все ж за своє бажання та гру гравці Скали були винагороджені перемогою. На 93-й хвилині Володимир Кайдрович завдав більярдного удару, який приніс таку важливу вікторію команді Книша. Та найголовніше, команда почала грати у той футбол, який вимагає тренерський штаб. Ще один важливий момент – Володимир Книш поступово зумів об'єднати довкола себе гравців.
Виїзна перемога у Новій Каховці дозволяла розглядати домашню гру проти третьої команди донецького «Шахтаря» з оптимізмом. Однак у цьому сезоні рідні стіни «Скалі» черговий раз не допомагають. У чому причина, спробує розповісти Василь Турків.
Без перемоги, без забитих м'ячів. Домашній стадіон для стрийської «Скали» досі лишається нефартовим. Не змогли малиново-зелені перервати цю неприємну традицію і проти донецького «Шахтаря».
Ми навіть не забиваємо на домашньому стадіоні. Не то, що не перемагаємо, хоч би гол забили. Не можемо ні гол забити, ні перемогти, нічого не можемо. Не знаю, в чому причина. Ну, на виїзді якось нам легше грати.
Дві наймолодші команди ліги продемонстрували цікавий і швидкий футбол. Однак гольовими епізодами в першому таймі глядачів не потішили. Найреальнішу нагоду господарі втратили на 34-й хвилині, але ні Прокурор, ані Цюцюра пробити Гриценка не змогли.
Вначале все получалось, указания тренера исполняли. И просто уровень команды видно было, что они быстрые, молодые, хорошие футболисты. И успевали накрывать, не давали как развивать наши атаки.
Гірники швидко призвичаїлись до чужого поля і створили стрийському захисту кілька проблем. Було гаряче біля воріт Рильського після прострілу Дмитра Скоблова, а наприкінці тайму небезпечний удар зі штрафного вдався Дмитру Улійнику.
В принципе, если бы не дождь бы, как бы, была бы игра поинтереснее, бы, больше было бы моментов, как бы. Так мы немножко играли от обороны сегодня, у нас не было прессинга.
Після перерви корективи у гру внесла погода. Проте навіть дощ не став на заваді стриянам зіграти у комбінаційний футбол. Підопічні Володимира Книша перехопили ініціативу і пішли в наступ.
Старались больше на контратаки, перехватывать мяч и проводить контратаки. Ну, у нас немножко технический брак мешал. Много ошибались в передачах. Как бы вроде больше с мячом владели, но вот в передачах много ошибались.
Після хвилини перебування на полі забійний момент створив Дмитро Скакун. Удару стриянина забракло точності.
Гра була важка, в'язка така, дві команди старались виграти. Шахтар забив гол, ми не забили. В цьому вся гра, вся різниця в тому, що вони забили, ми ні. А так сама гра рівна була, ми мали моменти, вони мали моменти.
А гірники свою нагоду реалізовують. Артур Загорулько обіграв суперників, наблизився до воріт і влучно поцілив у кут. 1-0, і гості виходять вперед.
Часто і було таке перечуття, що ми атакуємо, атакуємо, а зараз контратака і можемо пропустити, так і сталося. Один гравець розібрався з нашими кількома захисниками, пробив за штрафної без шансів.
Тепер стриянам треба відіграватись. Однак попереду малиново-зелених нічого не виходить. Шахтар користується розривами у лініях і гостро контратакує.
Игра равная получилась, боевая, много борьбы, конечно же. Но Опять в который раз дома мы не заслуживали проиграть.
Врятувати «Скалу» від домашньої поразки міг Василь Цюцюра, але його удари цілі не досягли.
Шли вперед, но тоже силы же не безграничны. Мы уже месяц играем на пятый день. И, в принципе, для нашего возраста мы еще достаточно хорошо держим этот темп. Поэтому я думаю, что физически мы сегодня даже сильнее были, чем «Шахтер».
В результаті 1-0 «Шахтар» везе додому три очки, а стрияни вкотре нарікають на нещасливу домашню арену.
Вчора визначився перший півфіналіст Кубка Львівської області. У Пісочній місцевий спортивний клуб приймав червоноградський «Шахтар». Матч очікувався з неабияким ажіотажем, оскільки вдома гірники здобули лише мінімальну перемогу 3-2. Тому суперник отримав шанс вперше в історії вийти до фіналу престижного турніру. Незважаючи на різницю у класі, господарі прагнули реалізувати перевагу власного поля та свого уболівальника. Якщо Пісочна продовжує боротьбу у першій лізі за підвищення у класі, то «Шахтар» реально претендує на один з комплектів нагород обласної прем'єр-ліги. Як зізналося керівництво гірників, перед матчем відповіддю були певні побоювання за кінцевий результат. А тому до гри у Пісочній гості віднеслися з повною відповідальністю, аби не повторити помилок домашнього поєдинку.
Ми знаємо, команда Пісочна вже стабільна команда першої ліги, стабільно вона вверху і йде. І тому переживання були однозначно. Дома вони грають завжди потужно. Після тої гри, то, що ми зіграли, да, 3-2, ми багато моментів не використали. Я би не сказав, що гра була невиразною. Просто моментів багато не використали.
Відкрили рахунок гості на 19-й хвилині. Нападник «Шахтаря» Ігор Паськів застав зненацька воротаря Пісочної прицільним ударом здалеку. Ще через 3 хвилини Червоноград забиває вдруге. Дубль на свій рахунок записав Паськів. Після цього стало зрозуміло, що гірники однією ногою вже у фіналі, адже підопічним Ігоря Герилєва треба було забивати принаймні тричі. До перерви Пісочна мала реальний шанс скоротити відставання у рахунку, проте господарям явно не фартило, як ось у цьому епізоді. В другому таймі Ігор Герилів кидає в бій свіжі сили, в тому числі ветерана команди Василя Павлучковича. Господарі проводять серію гострих атак, проте «Шахтар» вчергове підловлює Пісочну на її ж помилці. Юрій Михальчук втік з центра поля і зробив рахунок 3-0. Господарі всією командою побігли забивати гол престижу і, як це часто буває, забули про свої ворота. До завершення гри Червоноград ще двічі святкував успіх. Дубль на рахунку Назара Райші.
Червоноград дуже серйозний суперник, і десь передбачалося такі, от, що помилок вони не будуть прощати. І так воно і сталося, тому що всі моменти за рахунок наших помилок вони всі реалізували. Ну і друге, дуже важко грати без воротаря. У нас травмувався Андрій Швед.
Студія стояв з юнаків, практично він нам не допоміг. Ну а що робити? Як що маємо, то маємо.
Отож, переконлива перемога Шахтаря 5-0, і тепер гірники чекають на свого суперника у фіналі. Нагадаю, що в другому півфіналі змагаються Куликів і Демня.
Дві команди, скажімо так, одного рівня, досить високого, я рахую. І хто би з них не попався в фіналі, команда дійшла. Це фінал, що тут говорити, то само за себе вже говорить. Тому буде цікава гра, і я думаю, що неважно, чи то буде Демня, чи то буде Куликів, буде серйозна боротьба з обох сторін.
Для Пісочної вже вихід до півфіналу став неабияким успіхом. Тепер футболісти Миколаївщини повністю зосередяться на чемпіонаті.
Зараз всі сили будемо кидати, звичайно, на чемпіонат. У нас важка гра в Турчиновичах, тому що там, напевно, буде вирішуватися, хто в нашій групі стане чемпіоном. Боротьба ще попереду, ряд ігор є, руки не опускаємо. Саме головне, що є в нас такий президент Богдан Мороз, який з амбіціями завжди ставить найвищу планку. Це. Будемо боротися до кінця. Ну, як станеться, то ж таке, то футбол, марафон, чемпіонат.
Далі говоримо про першу обласну лігу. У групі Б за 5 турів до завершення чемпіонату переможець практично відомий. Це Кар'єр з Торчинович. А ось боротьба за другу позицію триватиме до останнього туру. На почесне місце тут претендують відразу 4 команди. Минулої середи один з головних претендентів на срібні нагороди, Хімік з Нового Роздолу, несподівано втратив заплановані очки, поступившись сусідам з Ходорова.
А моя країна суцільна руїна.
Є мерія, яка обіцяла, що стадіон якби цього року повинен бути в належному стані, зробляться трибуни, але ми бачимо, що на сьогоднішній день трибун немає. В чому причина, сказати не можу, це питання до мерії.
Можливо, саме відсутність елементарних дерев'яних лавок та погана погода завадили вболівальникам прийти та підтримати господарів поля. Відтак за принциповим дербі спостерігало глядачів небагато. Пан Роман – один з небагатьох, хто, незважаючи на усі негаразди, підтримує команду до кінця. А про зручні сидіння він і не мріє.
Ні.
За такої скрути тут зараз ніхто ніц не думає, не знають, що буде.
А ось так у Новому Роздолі виглядає запасне поле. Натомість основний новороздільський газон вважається одним з найкращих в області.
Поле дуже в прекрасному стані. Я рахую, що Розділ весь час вони славилися, ще я пам'ятаю, грав на область, ще в ті часи, молоді часи. Ну, воно хороше поле.
Фаворитами протистояння були футболісти «Хіміка», які випереджали ходорівчан аж на 9 очок.
Нам президент сказав, що треба виграти. Їхали настроєні, їхали на перемогу. Якби забрали одне очко, то нічого страшного. Мали не програти.
На папері ми фаворити, а все треба на полі доказувати.
На полі доводити свою силу роздільчани почали зі стартовим свистком арбітра матчу Юрія Карп'яка. Але Василь Вовчук, Ярослав Волошин та Андрій Подоляк не зуміли переграти кіпера Ходорова В'ячеслава Левицького. Гості побудували гру на контратаках, яка не раз завдавала клопоту обороні «Хіміка». На 37-й хвилині Олег Білевич завершує показову комбінацію Ходорова. І за мінімальної переваги гостей команди йдуть відпочивати.
Якби при рахунку 0-0 зовсім би друга гра була, ми б грали спокійно від оборонки. Ну, не від оборонки, ми грали би спокійно свій футбол. Ми завжди так і граємо, більш-менш від оборонки, бо в нас швидкі нападаючі, ми на контратаках любимо більше грати.
У другій частині гри господарі поля змушені були ризикувати та більшими силами атакувати.
Після гола ще треба було, як кажуть, ще більше додати в ігрі. І створювали моменти, і могли забивати, ну просто, знаєте, якісь, напевно, сьогодні не наш день.
Допоки хіміки штурмували ворота Ходорова, гості вміло продовжили грати у свою гру. І якби були влучнішими на завершальній стадії, то воротар Роздолу неодноразово виймав би шкіряну кулю зі сітки.
Молоді футболісти, не вистачає майстерства, ви самі розумієте. Без майстерства, а якщо молоді футболісти, часом воно все прийде.
Господарі поля вимагали від Юрія Карп'яка, аби той призначив за ось цей епізод пенальті, але арбітр гру рукою не побачив.
Претензії по одному моменту були. Я рахую, що там 100% пенальті. М'яч, рука відірвана від тіла, вона нічого, м'яч летить в ворота, попадає в руку. Просто, ну, судді треба було то, що є, то і давати, не треба було щось там видумати. Тим більше він свисток взяв, вже вроді і свистить, а потім щось передумав. Я не знаю, чим він тому мотивував, ну, тому емоції, тому ми завелися, такий футбол, то емоційна гра.
Мінімальна поразка господарів неабияк засмутила, проте у Новому Роздолі рук ніхто не збирається опускати, адже шанси на друге місце «Хімік» зберігає.
Ми зберемося і будемо боротися, але, звичайно, нам вже буде трошки важче, тому що втрачати вдома очки – це <laughs> негативно. Я думаю, що, звичайно, вже буде важко боротися за друге місце. Ну, але ми постараємося, я думаю, що все ще є багато ігор, якби команда настроєна, а у нас, я вже казав, досвідчені ігроки, які характер тут не треба заряджати, тут всі виходять заряджені на гру.
Ветеранські розбірки. Центральний матч першої ліги чемпіонату Львівської області серед ветеранів між лідерами Зуброю та Городиславичами потішив уболівальників. Чисельна глядацька аудиторія стала свідком п'яти забитих голів, вилучення та двох таймів запеклої боротьби. Як розвивалися події на футбольному полі у Зубрі, розповість Василь Старецький.
До матчу команди готувались дуже відповідально. Одне очко відділяло Городиславичі від першого місця. На вершині розташувалася Зубра. Тренер господарів Ярослав Фурта дає останні настанови перед стартовим свистком.
Всі стандарти, Володя. Там мостовий є, з мостовим граєш. Якщо на наші ворота штрафні, граєте з мостовим. Значить, Стьопа, мостовий під ліву ножичку. Дивися, десь може, можна буде вкрасти, може десь трошки обдурити, трошки хитріше заграйте. Всі будемо грати, всі виходимо, всі готуються.
Зосереджені перед грою і гості, у складі яких ціла плеяда зіркових виконавців, чого лише варті колишні карпатівці Любомир Вовчук, Володимир Вільчинський, Олександр Чижевський, Андрій Покладок. Активніше гру розпочали гості, їм перемога була вкрай потрібна. Все ж відзначитись першу справжню нагоду втратили футболісти Зубри. Володимир Панчак не зумів влучити практично в пусті ворота з близької відстані. Гості за це покарали господарів швидко, вже у наступній атаці. Йшла 18-та хвилина гри. Руслан Бицький головою забиває красень гол. Навіть легендарний в минулому воротар Карпат Богдан Стронціцький, який зараз захищає кольори Зубри, виявився безсилим. До завершення першого тайму господарі так і не зуміли відновити рівновагу, хоча створили для цього кілька хороших нагод. Початок другого тайму зовсім пригнітив місцевих болівальників. Вже на першій хвилині Андрій Покладок замкнув вивірену передачу партнера по команді 0-2. І, здавалось, гру було зроблено. Іншої думки був тренер господарів Ярослав Фурта, який приберіг козирі у запасі.
У нас рівноцінних 16 футболістів, рівноцінних, і в тому числі Яремчук.
Ми хотіли замінами освіжити гру. І тому випустив іменно, я так планував і так його випустив на підміну, щоб освіжити гру.
Олег Яремчук вдало війшов у гру. Вже на 54-й хвилині він ефектним ударом скорочує відставання.
Хороша передача була, я вибіг на випередження і, можна сказати, получився такий хороший замикаючий удар.
Здавалось, інтригу відновлено, але за кілька хвилин гравець господарів Богдан Лещишин за другу жовту карточку побачив перед собою червону, і Зубра залишилась у меншості. Вилучення лише пішло на користь зубрівчанам. Той же Олег Яремчук відновлює рівновагу. А вже в наступній атаці Володимир Панчак взагалі виводить господарів уперед. Гості побігли відіграватися, однак рахунок не змінився.
Були ще хороші тили, запасні, які, власне, зробили свою роботу і перемогли в результаті.
Емоції тут зашкалювали. Команда програвала 2-0. Ну, все ж таки, як бачили ви самі, змогла зібратися в другому таймі, навіть не рахуючи те, що у нас грало на одного менше, бо одне було у нас вилучення. Команда виложила на всі 100 і, звичайно, забила три гола таких, що можна сказати, що команда Городиславича сама була просто в трансі, і вони навіть не зрозуміли, що так за короткий час могло статися.
У команді Городиславич розуміють, зарано повірили у перемогу.
В першу чергу хочу привітати команду «Зубру» з гарною грою, гарною перемогою. А що сталося? Ну, я хочу сказати, після того, як був видалений за другу жовту карточку ігрок команди «Зубри», я так думаю, що наша <laughs> команда розслабилася, повірила в перемогу. На даний момент ми вели в рахунку, і я думаю, це трошки нам зіграло на те, що ми так і поступилися.
Перемога над принциповим суперником значно підвищили шанси «Зубри» на чемпіонство у цьому сезоні.
Це вже практично вирішене питання, як я вважаю.
Сьогодні ми побачили висококласний футбол, ми не бачили ніякого шуму, глуму, ми не бачили або не чули ніяких незрозумілих вислів. Тобто, чи одна, чи друга команда викладалася. Господь Бог допоміг, і фортуна розпорядилася на користь Зубри.
До завершення ветеранського чемпіонату області залишилось три тури. Тоді й дізнаємось чемпіона.
І це все про футбол на сьогодні. У середу відбудуться матчі 1/16 фіналу Кубка України. Карпати прийматимуть ФК Севастополь. Про це і не тільки дивіться вже наступного понеділка у черговому випуску футбольного огляду ПАС. Тоді й зустрічайте мого колегу Богдана Тимовчака. Шануйтеся!